У цьому залі тихо не буває. Тут постійно чути крики, удари, шурхіт кімоно та впевнений голос жінки, тренерки бойових мистецтв. Саме вона – серце й сила гуртка Центру творчості дітей та юнацтва, що вже 16 років зветься «Торнадо». У Прилуках є місце, де діти не просто вчаться захищати себе. Тут вони дорослішають. Тут формується характер, з'являється витримка, зростає дисципліна. Уже 16 років його очолює Світлана Дяченко. Жінка присвятила бойовому мистецтву майже 30 років.
Айкідо було зовсім нове в місті, тільки починало розвиватись, от, і зароджатись, так сказати. Ми були родоначальниками фактично айкідо. Був у мене тренер, скажімо так, тобто він учився кувыркатися і потім нас учив кувыркатися. Ну, це фактично все з нуля починалося.
Сьогодні в клубі тренується близько 50 вихованців. Це хлопці й дівчата різного віку, від найменших школярів до майже дорослих юнаків та дівчат. Сьогодні Світлана Дяченко, згадуючи своїх перших вихованців, говорить, тренувала юних айкідоїстів і вивчала мистецтво айкідо разом з ними.
Тренувати почала вже з жовтого пояса. Ну, майже ще, ну, тобто айкідо в місті Прилуки тільки зароджалося. І виростила три покоління от випускників з 6 до 18.
За роки ім'я тренерки добре відоме в спортивному житті не лише міста, а й усієї країни. Нині Світлана Дяченко має десятки грамот, подяк, дипломів, медалей, котрі отримала за свій внесок у розвиток спорту.
За розвиток українського спорту. Це найбільше таке досягнення, яке можна взагалі бажати. Тобто я щось, якусь крупинку в розвиток українського спорту все-таки поклала. От, ну, я є на сьогоднішній день майстром спорту України з кікбоксингу, тому що в айкідо немає змагань. Тому ми в розділі Self-Defense виступаю. Self-Defense – це самозахист. Я є ще керівник відокремленого осередку кікбоксингу оце в місті Прилуках.
Айкідо – це японське бойове мистецтво, але не варто плутати його з жорсткими єдиноборствами. Це система, де сила не протистоїть силі, а спрямовується м'яко, точно, без агресії. Це не лише про тіло, це про розум, про концентрацію, про самодисципліну, про те, як зберігати спокій, як бути впевненим. 10 років впевнено стоїть на татамі Дмитро Гузій. Хлопець згадує, як прийшов на перше тренування.
Сперва мені мама предложила піти на пробне заняття, а потім це вже стало як життя.
Сьогодні Дмитро має значний спортивний багаж, десятки нагород, участь у змаганнях різного рівня. В його арсеналі велика кількість прийомів, комбінацій, технік, у володінні якими він досяг високої точності. Деякі з них стали улюбленими.
Ніккьо, воно дуже часто використовується, воно легке використання санкьо.
І хіджикімі осая.
Кожен його виступ – це поєднання сили, техніки та внутрішньої дисципліни. Дмитро продовжує вдосконалюватися, і кожен вихід на татамі для нього – це не лише змагання, а й можливість показати те, чим він живе вже багато років.
На останніх змаганнях я зайняв перше місце в категорії 15-17 років і забрав собі розряд КМС.
Хлопець не приховує гордості за свої досягнення. Айкідо вже стало важливою частиною його життя. І все, що він досяг за ці роки – результат наполегливої праці, самодисципліни та віри в себе.
Собою дуже пишаюся, тому що я займаюся цим спортом з маличку, і більшість моїх знайомих, які ходили, вони перестали ходити. А я ще досі держусь, немає ще таких навіть мислей кинуть.
Пишається собою і сам Дмитро, і його батьки. Хлопець каже, вони з гордістю спостерігають за тим, як він розвивається в улюбленій справі, досягає нових вершин і впевнено йде вперед.
Коли навіть я, може, не займу місце, вони мною пишаються, тому що знають, що якщо не ці змагання, так наступні я виграю.
Серед вихованців тренерки Світлани Дяченко і наймолодші айкідоїсти. Один із них – семирічний Володимир Бароненко. Свої перші кроки в айкідо Вова зробив у 4 роки. Нині хлопчик впевнено почувається у бойовому мистецтві.
Там все інтересно, прийоми, там є на фізичне завдання.
Маленький айкідоїст вже добре орієнтується у вправах, запам'ятовує прийоми і з радістю їх повторює. Серед усього, чого навчився, має й улюблені – ті, які виконує з особливим задоволенням.
Айхамі Какедорі Іккю.
На тренуваннях хлопчик зосереджений і уважний. Він уже знає, що кожне заняття має свою послідовність і добре розуміє, що і для чого виконує. Як сам розповідає Вова, його тренування проходить так.
Ми встаємо, сіли на коліна, як сказали сенсей Рей, потім по кругу йдемо, потім бігаємо, потім півприсіда, потім повний присід, а потім стрибками по присід. А потім вже починається розмінка, а потім вже прийом і кінець тренування.
Серед тих, хто присвятив своє життя айкідо, Кирило Громов. Хлопець відвідує спортивний клуб «Торнадо» вже 6 років. Каже, бойове мистецтво – це перш за все шлях. Шлях до себе.
Мені подобається в цьому виді спорту самодисципліна, тому що айкідо – це не тільки спорт, а й виховання духовного розвитку.
Сьогодні Кирило знає безліч технік та прийомів. Серед усіх відокремлює.
Техніка Ріадодорі – це техніка, коли тебе хватають за дві руки і ти повинен захистити себе.
За 6 років наполегливих тренувань хлопець має десятки нагород. Про свої досягнення говорить стримано.
Мені подобається захищатися, показувати свою майстерність.
Кирило зізнається, за стільки років гурток вже став другим домом, а тренерка – другою мамою.
Я дякую Світлані Сергіївні за все, за своє виховання, за виховання духу.
і прагнення до цілі. Вона класний тренер, тому що вона показує нові техніки, самозахист зі зброєю і без зброї. Ми їздимо на змагання, де ми показуємо свій рівень.
Мама Кирила Ольга Громова із гордістю розповідає, завдяки гуртку її син став сміливішим, впевненішим і цілеспрямованішим. Він із задоволенням відвідує тренування, а мама переконана, її дитина навчається в безпечному середовищі під пильним наглядом досвідченої викладачки.
Стосовно айкідо можу сказати, що я повсякчас намагаюся підтримувати, підбадьорювати мою дитину, але дуже значний вклад в його розвиток, в його заняття, в його мотивацію вкладує його тренер. Про це говорить його прагнення, його наміри, його саморозвиток, його прагнення здобувати як можна більше. Це те задоволення, з яким він біжить на кожне тренування. Безмежно вдячна тренеру, безмежно вдячна ЦТДЮ за те, що дають змогу нашим дітям розвиватися так гармонійно і всебічно.
Прилуки мають свій осередок сили. Це гурток Центру творчості, спортивний клуб «Торнадо». За ним роки праці, сотні дітей і одна тренерка, яка вкладає в кожне тренування не просто знання, а й душу.